Добрий день! Я Нога Тетяна в статусі керівник. Сьогодні я хочу вам розповісти напрацювання по застосуванню нашої продукції. Молода жінка подзвонила мені і запитала, що можна пропити, бо коли вона дуже багато ходить, в неї болять кістки стеген. Я порадила їй пропити живокіст, сабельник і колаген. І буквально через неділю вона мені дзвонить і каже, що болі вона вже не відчуває. Але я порадила їй пропити цю продукцію нашу до кінця, щоб закріпити результат. І ще маленьке напрацювання по застосуванню нашого індолу. Наша партнер пропила кілька місяців індол майтаки і помітила, що жіночі дні, коли наступають в неї, вона вже не відчуває такої болі, і цикл в неї змінився в кращу сторону. І я дуже рада, що наша продукція може допомагати нашим друзям, нашим партнерам, нашим знайомим бути здоровішими і бути щасливішими. І я вам бажаю бути здоровими, щасливими, мирного неба нам і скорішої перемоги. До побачення!